Я бачив, як летів цей КАБ над тим самим. І низько летів, ну, це ось так от за домами, думав, що може полетіти тут. Якби мені так кажеться, що, мабуть, опять попаде сюди. Ну, побачив, що низько, і поняв, що все живе. Додому позвонив, жінка каже, все вилетіло, все вилетіло. Я кажу, ладно, я зараз прийду. Ти прийшов, то це побачив.
Десь хоч переспати. Варила їсти. Слава Богу, що була при вході на кухню. І сильний взрыв, я не знаю, воно хлопком таким жутким. І я на автоматі газ виключила і в коридор. В коридорі все вилетів шкаф. Внуку спасибо, двинув той шкаф, откинув, і ми змогли вибратися в коридор. Чоловік дуже пострадав. Глаза травма, перебита артерія на руці, що то на ногах, не знаю. Його швидка забирає.
Дідусь, у нього нема глаза, весь в крові, балкона немає, нічого немає. І бабуся була тоді на кухні, їсти готувала. Повні пошкодження, нічого немає.
А ви встигли щось забрати з квартири, коли вибігали?
Ну, речі ось, пару речей і все. Більше нічого.